Напередодні великого, довгоочікуваного свята Різдва Христового ансамбль «Надія» щиро вітає всіх вас, даруючи радість, про яку сповістив ангел більш як 2000 років тому. Радійте, бо нині народився для вас Спаситель, котрий є Христос Господь.
Це не просто дата, це історія, це небачена у Всесвіті подія. Божий задум повністю відтворює і дає для грішників надію.
Богом люди для блаженства створені. Сад Едемський, в нім Адам і Єва, перший гріх, і стало все спотвореним. Щастя зникло назавжди миттєво.
Але план, що був Творцем накреслений, передбачив людям кращу долю. Ангел з неба вісткою чудесною сповістив усім про Божу волю.
А вона в кількох словах захована: "Народивсь для вас Спаситель світу". І від цього радість нас наповнює. Ми вам теж бажаємо радіти!
Доступ є тепер до Нього кожному, Не в печері Він, не в бідних яслах. З вірою вклоніться Сину Божому І відчуєте, що значить щастя.
Сподіванням все життя наповниться, буде справжня радість замість плачу, дивний спокій вллється в душу стомлену, замість нарікання буде вдячність.
Час звіщає людям про невпевненість, і усю надію нищить вітер. Щоб нам бути від гріхів спасенними, народився нині нам Спаситель.
Прийшовши на землю, Христос виконав свою місію. Народився, послужив, переніс страждання, помер, воскрес і вознісся, щоб ми мали прекрасну вічність разом з Ним. Тому бадьоріться всі Божі діти, це свято дає нам надію.